Скажіть, будь ласка, зважаючи на ситуацію, яка склалася зараз у Сполучених Штатах, чи справді ми можемо відчути цей брак боєприпасів вже дуже скоро через затримку, скажімо так, допомоги зі Сполучених Штатів, чи все ж таки якісь є механізми там, чи будуть, чи поставляються, чи не поставляються, які наслідки цього голоду ракетного для наших систем ППО?
Ну, я сподіваюся, що цього найгіршого сценарію не станеться. Взагалі, якщо ми говоримо про Петріоти, то там не тільки Сполучені Штати задіяні в виробництві цих ракет, і там є інші країни, яким цим займаються, а потім вони фактично через Сполучені Штати постачаються. Тому я сподіваюся, що ця поставка вона буде далі тривати. По насамсах там все ж таки це більше Сполучені Штати. Це, ну, скажімо так, Норвегія теж відповідальна за це, але Норвегія безпосередньо за пускові установки. За ракети відповідальні Сполучені Штати. Ну, я сподіваюся, що тут теж не станеться пробуксовок, тому що є на складах зараз ракети в інших країнах, і зараз застосовуються вже процедури, яким чином в обхід Конгресу, ну, коли не потрібно дійсно законодавче рішення Конгресу, ці країни нам постачають фактично із зобов'язанням, що Сполучені Штати потім відшкодують, або інші країни відшкодують вартість і поставлять взамін те, що було. Ну, наприклад, з Норвегії взяли, поставили в Україну американські ракети, норвежці потім це фактично візьмуть у Сполучених Штатів. Тобто різні схеми зараз застосовуються. А з іншими там простіше, там легше, з Айрісами легше, тому що це зобов'язання Німеччини, і вони будуть постачати. САМПТІ так само вони постачаються, тобто з цими дещо простіше. Насамси і Петріоти, ось це найскладніше постачання.
Скажіть, будь ласка, зараз, очевидно, складне рішення доводиться приймати чиновникам, розміщуючи військовим систему ППО, де насиченість велика, там безпечніше і менше влучань, де менша насиченість, влучань більше. Чи може Україна гіпотетично фактично закрити всі міста? Скільки треба цих установок, чи реально їх купити, чи отримати хоча б в перспективі?
Теоретично це можливо, але я вам скажу, що від всіх типів загроз, включаючи балістику, на це потрібні ще роки. Треба говорити відверто, як воно є, тому що, ну, для того, щоб зараз, розумієте, для того, щоб нам зараз вирішити питання, до якого ми хотіли наблизитись, бодай всі міста, найбільші обласні центри, там мільйонники, умовно закрити всі Одесу, Київ, Дніпро, Львів, Харків той же. Потрібні комплекси, яких нам ще поки що не вистачає, вже не кажучи про всю Україну. Тому перекриваються певні райони, тому вживаються певні заходи, розміщуються засоби так, щоб ну, максимально, скажімо так, прикривати певні наші території, застосовується і авіація, цілий комплекс, виходячи із того, що в нас є. А ще додайте сюди, що нам потрібна і фронтові засоби ППО, нам треба фронт прикривати. І іноді те, що цей Петріот поїде кудись і прикриє на фронті, може означати, що ворог цей час ударить десь, і це теж виклики і загрози. Це завжди ризик. Але так доводиться діяти, тому що систем все ще недостатньо. Але з посиленням, наприклад, тими ж F-16, з постачанням додаткових систем IRIS-T, NASAMS, які зараз Норвегія виробляє, бодай питання дронів, авіації, крилатих ракет, воно буде закрите. А от балістика – це ще питання, яке буде тяжіти, і ми ще в повній мірі захиститись від цього не можемо.